Вітаю! В минулому році вийшов перший електричний Rolls-Royce Spectre. Коштує таке авто більше ніж півмільйона євро, і ви не повірите, але в Україні на третьому році повномасштабного вторгнення наразі вже зареєстровано 13 таких машин. Хто їх придбав? Підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео, бо ми починаємо. Це унікальний перший електричний Rolls-Royce Spectre. Довершений шедевр автомобільної розкоші, як його ще називають. Одна з найдорожчих у світі автівок коштує близько 650 тисяч євро. І оскільки наприкінці року заведено підбивати підсумки, а цей рік для нашої країни був не менш складний і трагічний, ніж два попередні, ми вирішили дізнатись, скільки таких Rolls-Royce'ів придбали українці і, що найголовніше, хто ці люди. Наприкінці минулого року від джерел у бізнесових колах ми почули приголомшливу інформацію. Більше 10 українців замовили таке авто. Одразу після виходу таке авто не купується у салоні, тим паче в Україні повномасштабна війна. І тим українським громадянам, яким дуже треба було стати одним з перших у світі власників таких Rolls-Royce'ів, потрібно було ставати у чергу і чекати.
Жовтень 2023 року. В Україну завозять перший Rolls-Royce Spectre. Далі, влітку цього року, в мережі з'являється ось це відео. Це, напевне, було б дивно, якби в такій країні під час такої війни власником першого такого автомобіля виявився народний депутат. Судячи з відео, чоловік за кермом теж так вважає і тому, можливо, закриває обличчя рукою. Завдяки джерелам «Української правди» у правоохоронних органах нам вдалося встановити, що після того інциденту ця автівка більше не потрапляла на камери безпечного міста у Києві. Натомість регулярно використовується у Вінниці. За кермом можна помітити чоловіка, дуже схожого на народного депутата Геннадія Вацака, який чомусь постійно використовує окуляри та бейсболку. З жовтня цього року авто перереєстроване на Калюш Тетяну Олександрівну, 1994 року народження, з міста Рівне. За інформацією джерел «Української правди» у правоохоронних органах, Калюш працює у структурах народного депутата від депутатської групи «Довіра», секретаря Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури Геннадія Вацака.
Це обов'язок кожного громадянина нашої країни.
Зазвичай весь розкішний автопарк депутата має номерні знаки 301. Але минулої осені депутат вже потрапляв у скандал після купівлі під час повномасштабного вторгнення іншого Роллс-Ройса «Калінан». Рік тому ми показували, як це авто забирає біля блокпоста урядового кварталу депутата.
І, можливо, саме тому цього разу, купуючи вже другий Rolls-Royce під час повномасштабного вторгнення, депутат вирішив не повторювати помилок і зареєструвати авто на підставну особу. У електронній декларації депутата коштовне придбання відсутнє, натомість є повідомлення про суттєві зміни майнового стану. Цього місяця депутат Вацак, який за два останні роки придбав два Rolls-Royce на 1,5 мільйони доларів, вказує, що надав благодійну допомогу для забезпечення обороноздатності країни під час збройної агресії у розмірі 152 тисячі гривень.
Будемо робити все для того, щоб дійсно їм було легше, щоб вони мали все необхідне.
Ми авжеж звернулись до депутата за коментарем і авжеж сподіваємось на реакцію Національного агентства із запобігання корупції. Вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Наступним Rolls-Royce Spectre, який сколихнув українську мережу, став ось цей красень синього кольору, який було сфотографовано у травні цього року в Монако на українських номерних знаках. І це дуже показовий випадок. Rolls-Royce Spectre синього кольору 2024 року випуску зареєстровано 7 березня 2024 року на ТОВ «Енергохаб». І за інформацією джерел УП у правоохоронних органах, ця автівка їздить не в Україні. А в Києві авто жодного разу не фіксувалось камерами безпечного міста, а по Україні фіксація відбулась 3 квітня 2024 року біля пункту перетину Мостиська. Судячи з маршруту, в цей день автівка заїхала в Україну, виїхала і більше не поверталась. О 14 годині авто заїхало на територію України через пункт Шегині і через 4 години залишило Україну через той самий пункт перетину.
А в такий спосіб люди, які не живуть в Україні, можуть продовжувати використовувати країну для зручного існування в Європі, оскільки там, у Європі, потрібно, по-перше, пояснювати походження таких коштів, а по-друге, зовсім інші податки, які потрібно сплачувати. За інформацією співрозмовників УП, у бізнесових колах користується автівкою бізнесмен Михайло Бакуненко. А чоловік схожий на одного з охоронців, зафіксованих нами з Михайлом Бакуненком рік тому у центрі Києва, і вивозив автівку за кордон. Компанія «Енергохаб», на яку зареєстровано новий Rolls-Royce, через власників безпосередньо пов'язана з Михайлом Бакуненком. 2 роки тому Бакуненко потрапив у поле зору «Української правди» на виїзді з одного з найдорожчих зимових курортів Франції Куршевель. Щоправда, тоді бізнесмен перебував на іншому Роллс-Ройсі. До повномасштабного вторгнення Бакуненко працював керівником найбільшої приватної газовидобувної компанії «Укрнафтобуріння», яка контролювалась Ігорем Коломойським, Павлом Фуксом та Віталієм Хомутинніком. На початку повномасштабного вторгнення діяльність компанії зацікавила правоохоронців. Згодом «Укрнафтобуріння» було націоналізовано. До речі, про Віталія Хомутинніка, колишній багаторічний народний депутат України, який від початку повномасштабного вторгнення не повертався до країни, схоже, також може похизуватись новим Rolls-Royce Spectre. І, схоже, також одразу після реєстрації вивіз його за кордон.
Тому на тих компаніях, які є, є різні активи, профільні, в тому числі непрофільні, в тому числі і транспортні засоби, якими я особисто користуюсь.
За допомогою джерел у правоохоронних органах нам вдалося дістати всі випадки фіксації авто на вуличні камери в Україні. Остання фіксація авто з номерними знаками 307 відбулась біля пункту перетину Шегині на кордоні з Польщею у жовтні цього року через 2 тижні після реєстрації авто. Ось авто везуть на лафеті у бік кордону через Львів. Перед тим авто 3 рази потрапляло у поле зору камер у Київській області. Ось момент, коли авто на лафеті везли у Київ. Влітку 2022 року нам вдалося знайти Хомутинніка на французькій рів'єрі. Новий Rolls-Royce зареєстровано на юрособу «Опко Фрут», кінцевим бенефіціарним власником якої є Віталій Хомутиннік. Таким чином, Хомутиннік, який від початку російського вторгнення не живе в країні, міг зареєструвати авто в Україні також для мінімізації податків та уникнення зайвих питань про доходи.
Це неприпустимо в правовій демократичній державі.
Це офіційний мільйонер, всесвітньо відомий модельєр та власник всесвітньо відомого бренду одягу Філіп Плейн. Цього року на новому Rolls-Royce Spectre біля казино Монте-Карло. А це чоловік, схожий на харківського забудовника Єгора Масленікова, на новому Rolls-Royce Spectre цього року приїхав під казино Монте-Карло.
А хотелось, естественно, себя попробовать свои силы в каких-то таких премиум красивых домах, современных.
Авто зареєстроване в червні цього року на дружину забудовника Масленікову Ольгу, яка, за інформацією джерел УП у податковій, за цей рік отримала 689 тисяч 337 гривень офіційного доходу як ФОП. І, схоже, немає офіційних доходів на таке коштовне придбання. Авто декілька разів було зафіксовано в Києві. 14 червня авто було зареєстровано, і 15 червня наступного дня Rolls-Royce перетнув державний кордон України з Польщею і більше не повертався. Наступні фото зроблені в Монако, датовані Днем Незалежності України.
За інформацією співрозмовників «Української правди», у правоохоронних органах будівельні підприємства, до яких має стосунок родина Масленнікових, фігурують у низці кримінальних проваджень. Зокрема, досліджуються факти самовільного захоплення земельних ділянок на території міста Харкова із внесенням завідомо неправдивих відомостей у офіційні документи.
Только с благими намерениями занимаемся той деятельностью, которую мы делаем.
А це наступний і вже третій Rolls-Royce Spectre, який цього року дивує світові еліти в Монако українськими номерними знаками. Авто було придбане місяць тому, жодного разу не зафіксоване камерами безпечного міста і 7 грудня виїхало через пункт перетину Ужгород за кордон. Зареєстроване авто на Карцигіну Юлію, у якої в прописці вказане місто Донецьк. За даними джерел УП, у податковій офіційних доходів для купівлі такого авто немає і ця власниця. Натомість батько Юлії Сергій Ханович, раніше відомий донецький бізнесмен,
Все довольны, атмосфера дружелюбная, никаких происшествий не зарегистрировано.
який після початку російської агресії у 2014 році був вимушений залишити бізнес і майно.
Потерял много объектов бизнеса, которые, ну, просто мною не контролируются никак сейчас. Потерял свой жилой дом, который я построил сам, в котором теперь живет Пушилин.
Однак співбесідники «Української правди» у бізнесових колах радять звернути увагу не на батька Юлії, а на чоловіка Карцигіна Дмитра Сергійовича. Відповідно до даних «ЮКонтрол», Карцигін має стосунок до трьох компаній, зареєстрованих у Дніпрі, загальний статутний капітал яких становить 3 тисячі гривень. Наступний Rolls-Royce Spectre радує око черкащан.
Так, поработав трохи. Буду вже їхати додому. Скільки ж нужно.
Авто зареєстроване на Силенко Олену, яка не має компаній і має ФОП з доходом майже 2 мільйони гривень у 2024 році. Ще один Rolls-Royce, схоже, придбали, як і декілька попередніх, для використання за кордоном. Spectre з номерними знаками АА 44 YH було зареєстровано 30 липня цього року на Ковальчука Миколу Сергійовича, який, за інформацією джерел УП у правоохоронних органах, не має відповідних офіційних доходів, а вже за 7 днів авто залишило територію України і відтоді не поверталось. Схований за лізинговою компанією «Вінер Лізинг» цей Rolls-Royce з одеською реєстрацією. За збігом обставин водій авта, яке було зареєстроване влітку цього року, потрапляє на камери безпечного міста або в окулярах, або у бейсболці та окулярах. Інші Rolls-Royce або наразі виставлені на продаж, або переважно також зареєстровані на людей, які не мають офіційних статків відповідного рівня. Тому ми дуже рекомендуємо правоохоронним органам встановити, яким чином, за які гроші і для кого на третьому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну продовжують завозити один за одним цей один з найдорожчих автомобілів. Адже з 13 Роллс-Ройсів власників, які мають офіційні статки, ми нарахували 4. Усі інші або не сплачують податки, або використані як підставні особи, або використовуються у якості водіїв для вивозу машин за кордон. За кордон, де немає повномасштабної війни, але є податки та діють закони.